Дракони перервали серію невдач. У межах 14-го туру команда Юрія Іванишина гостювала у столиці, де зустрічалася з четвертою командою екстраліги «Скайап Футзал». Вже з перших хвилин матчу франківці були націлені на ворота суперника, агресивні у відборі і дисципліновані у захисті. І на п'ятій хвилині «Ураган» вийшов вперед завдяки автоголу Літвінова. Далі більше. Сиріцький своєчасним закиданням вивів Жукова сам на сам, і той спокійно переграв Бакінського 2-0.
Турнірна таблиця заставляє заробляти очки. І це було надважливо в цьому матчі десь, напевно, і саме тиск результату дався інколи моментами на самій грі, де були такі моменти, де хотілося зіграти краще, десь і в нашому виконанні. Ми повели 2-0, хотілося продовжувати розвивати, проте суперник добре зіграв, і команда SkyUp, яка підсилилась, досить потужна команда, в якої стоять амбіції найвищі.
Але по перерві авіатори дуже швидко організували три голи завдяки влучним ударам своїх легіонерів. На що дракони відповіли влучним пострілом Жукова, який оформив дубль. 3-3 горіло на табло аж до останньої хвилини зустрічі, аж поки Терентьєв, а під сиреною Приходько не подарували «Урагану» довгоочікувану перемогу.
Дійсно була гарна гра, багато голів, багато єдиноборства, емоцій багато, за що ми і любимо футзал. На нашу думку, вболівальникам, хто сьогодні прийшов і ті, хто дивились зі своїх гаджетів, сьогоднішня гра сподобалася.
Ми до кінця вірили, що ми сьогодні здобудемо позитивний для нас результат. І я задоволений, дуже команда задоволена. Я хочу подякувати нашим вболівальникам, нашій команді за ту працю, яку ми робимо. І та праця, яку ми робимо, сьогодні окупилась.
До речі, до Києва прибув на гру є лідер «Урагану» Петро Шутурма, який, як відомо, продовжує відновлюватися після важкої травми коліна. Підтримка капітана виявилась фартовою для драконів, про що наголосив після гри Олександр Сіріцький.
Дякуємо за підтримку, що він приїхав до команди. Він така людина в нашій команді дуже важлива. Він таку привіз з собою переможну ауру в Київ, і тому сьогодні дуже це допомогло.
У інших матчах 14-го туру футзальної екстраліги «Сокіл» у Хмельницькому розтрощив Харків 9-1, а столична «Аврора» вдома впевнено здолала Суху Балку 4-1. Натомість «Атлетик Футзал» на оновленій домашній арені УДХТУ у Дніпрі розгромив «Кардинал Рівне» з рахунком 8-1, а західне дербі між «Енергією» та «НІТ» знов завершилося на користь енергетиків 3-1. І нарешті «Хіт» після вильоту з Кубка України відірвався у Луцьку, де здобув переконливу перемогу над Любартом 1-5.
Посеред тижня відбудуться матчі 15-го туру. Зокрема, «Ураган» у середу 26 лютого на домашньому майданчику прийматиме «Кардинал Рівне». Початок гри у манежі коледжу фізичного виховання о 16 годині. Відбулися матчі 15-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зокрема, 23 лютого пройшли два поєдинки. Дублери «Урагану» вдома приймали коломийський «Стефайно» і поступилися з рахунком 1-2. Ще в одній зустрічі «Вихор» впевнено переграв «Вовків» 5-2. Натомість лідери першості «Фурнітура Експрес 24» та «Рибак Галія» проведуть очну зустріч 5 березня. Футбольні команди з Івано-Франківщини продовжують свої контрольні поєдинки в межах підготовки до весняної частини футбольного сезону. Зокрема, Франківське Прикарпаття здобуло перемогу у спарингу проти харківського «Металіста» 1-2. Дубль у складі переможців на рахунку Хоми. Ще один гол в активі Болденкова. Відтак, другий навчально-тренувальний збір Прикарпаття підходить до завершення. За кілька днів зелено-жовті продовжать підготовку в Івано-Франківську, а найближчої суботи, 1 березня, у Винниках зіграють контрольний матч з харківським «Металістом» 19-25. Натомість учасник другої ліги Франківська Ревера у Винниках провела контрольний матч з представником першої ліги «Металістом» 19-25. Підсумковий рахунок 1-5 на користь харків'ян. У складі вартових голом відзначився Максим Огринюк. Лідер жіночої баскетбольної суперліги Франківськ-Прикарпаття вдома двічі здолав столичний «Київ-Баскет». У першій зустрічі підопічні Юрія Процюка розібралися із досвідченими опонентками з рахунком 66-54. У складі переможниць потужний матч провела Анжеліка Ляшко, яка до 26 очок додала 8 підбирань та 6 передач.
Команда «Франківськ» чемпіон України. І це команда, яка безумовний лідер сьогоднішнього чемпіонату, тому ми йдемо аутсайдер на четвертому місці. Тому ця гра, ну, і результат він закономірний. З огляду на те, що ми сьогодні мали в ротації всього 8 гравців, то я вважаю, що результат незадовільний, але гра була більш-менш нормальна.
А наступного дня «Пантери» здобули не менш переконливу перемогу над «Київ-Баскетом» 87-65. По 16 очок у переможниць набрали досвідчені Оксана Молова та Ольга Алєксєйчик, яка реалізувала 4 з 5 дальніх спроб. У «Київ-Баскета» кращою була Кристина Філевич, яка набрала 26 очок.
Сьогодні була дуже гарна атмосфера в залі. Сьогодні багато вболівальників прийшло підтримати нашу команду. Хочу подякувати нашим вболівальникам, хочу подякувати міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, який підтримує команду. І сьогодні був разом з командою на ігрі, переживав, був біля нашої лави запасних. Гарна атмосфера, така, знаєте, позитивна в залі. Вона привела до того, що ми, як то кажуть, показали хорошу гру. А хороша гра – це коли, ну, більше п'яти гравців набирає більше 10 очок.
Ми мали вдвічі більше асистів від Київ-Баскета, ми влучніше попадали з трьохочкових. Тому ці показники в підсумку дали цей позитивний результат, але саме головне, щоб була можливість зіграти проти такого сильного суперника, проти таких досвідчених гравців Київ-Баскета.
Після 12 зіграних турів Франківськ-Прикарпаття впевнено лідирує в Суперлізі, маючи в активі 9 перемог. Далі йдуть Одеський Інтерхім, Вінниця Медуніверситет та Київ-Баскет. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.